До нас у гості завітав їжачок і приніс нам подарунки – грибочки. Подивіться, які ці грибочки гарненькі. Скільки грибочків лежить на червоній лінії? Один чи багато? Один. А скільки грибочків лежить на синій лінії? Багато. Так, молодці. А ще у їжачка є зелені листочки. Давайте і ми розкладемо їх по лініях. Один листочок ми покладемо на червону лінію, а інші листочки ми покладемо на синю лінію. Скільки листочків на червоній лінії? Один. А скільки листочків на синій лінії? Багато. Молодці!